Виконуємо номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника Алгебра 7 та номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 9 до параграфів 42 по 44 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Укажіть точку, що належить графіку функції y дорівнює х квадрат відняти 2х. Варіанти відповідей: А 0 і мінус 2, що має координати, Б з координатами 1 і мінус 1, В координати точки мінус 2 і 0, і Г координати точки мінус 1 і мінус 1. Приступаємо до виконання. Якщо графік функції проходить через точку або точка належить графіку функції, то її координати мають задовольняти нашу формулу. Підставимо замість х 0, замість y мінус 2. Якщо отримаємо правильну числову рівність, то точка належить графіку функції. Якщо неправильно, точка не належить графіку функції. Отже, y у нас мінус 2, 0 у квадраті, мінус 2 помножити на 0. 0 у квадраті це буде 0, мінус 2 множимо на 0 буде 0, 0 відняти 0 буде 0. Як бачимо, отримали неправильну числову рівність, тому робимо висновок, що точка не належить графіку функції. Точка не належить графіку функції. Тепер 1 мінус 1. Мінус 1 – це y дорівнює 1 у квадраті мінус 2 помножити на 1. 1 у квадраті – це у нас 1, мінус 2 множимо на 1 буде мінус 2. Отримали 1 відняти 2 буде мінус 1. Отримали правильну числову рівність. Отже, точка належить графіку функції. Ну, перевіримо іще В варіант і Г. 0 тепер у нас y.
Мінус 2 в квадраті відняти 2 помножити на мінус 2. Мінус 2 в квадраті це буде 4. І мінус 2 множимо на мінус 2 буде також 4. Як бачимо, 0 у нас не дорівнює 8. Отримали неправильну числову рівність, тому точка мінус 2, 0 не належить графіку функції. Ну і перевіряємо точку Г. Мінус 1 у нас y і мінус 1 х. Мінус 1 в квадраті це 1, мінус 2 множимо на мінус 1 буде 2. Отримали в лівій частині мінус 1, у правій 3. Мінус 1 не дорівнює 3. Тому точка не належить графіку функції. І записуємо відповідь. У нас правильний варіант П. Номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника Алгебра 7 та номер 8 із домашньої самостійної роботи номер 9 підручника Математика 7 виконано.